Федеральний міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок вважає атаки безпілотних літальних апаратів на територію Російської Федерації легітимними. У рамках спільної прес-конференції з міністром закордонних справ Естонії Маргусом Цахкною в Берліні Бербок відзначила, що це Ерефія вторглась в Україну, а Київ захищається у рамках міжнародного права. Говорячи про збільшення кількості атак дронів по Москві, Анналена Бербок та Маргус Цахкна зійшлись на думці, що за них несе повну відповідальність саме Росія.
Ну, в першу чергу ми проводимо багатопланові операції щодо підриву і особливо важливих об'єктів, нанесення ударів по аеродромам, пусковим установкам, склади боєприпасів, мости, військова техніка, озброєння і навіть там, де концентруються військовослужбовці Росії, тобто ті навіть кадирівці, пам'ятаємо, або знищення в окремих приміщеннях великої кількості десантників або дагестанців, тобто це вже практика. Єдине, що вона сьогодні має вже масовий характер, і вона не використовується якусь одну модель. Да, дійсно, в Росії є ті люди, особливо так на низовому рівні, які принципово проти війни з самого початку. Дехто прозрів е, трошки пізніше, але є ті люди, які готові були боротися з режимом. Єдине, що не було механізму. Ми з цими людьми установимо контакти оперативні. Відповідно, ті, хто мав якусь військову підготовку або готовий до проведення оперативних дій, тобто диверсійних операцій, або пройде навчання і направляється в Росію. Пам'ятаємо, навіть такі підрозділи, як Патріоти Росії, наприклад, там, або Фронти Росії, це якраз ті, які дійсно жили в конкретних регіонах, дійсно вони прийшли до України, а тепер можуть виконувати спеціальні завдання за кордоном, вже на своїй території Росії, от, але знаючи хорошу обстановку, знаючи військові бази, режими, слабкі місця і, зрозуміло, отримавши е, спеціальну підготовку, озброєння, техніку, ті ж безпілотники, ті ж ракетні системи тактичного рівня, е, підривні устройства різні, ті, які мають міни, от, е, гранатомети, тобто різні моделі, які можуть наносити шкоду. І тому в даний момент використовується в першу чергу агентура з числа російських громадян, які не викликають підозру, які дуже глибоко е, опрацьовують той або інший об'єкт, або там проживали, або служили до якийсь період, або розвідали вже пізніше, і, зрозуміло, з нашими спецслужбами проводять такі операції. Спільних е, форматів це дуже багато, і вони е, логічні, тому що просто партизани підірвати, вони щось можуть, залізницю, але щось серйозне, як, наприклад, внесення ударів по аеродрому, які мають шифр особливої важливості і декілька систем захисту. Дуже тяжко. Тому треба, щоб наші спецслужби підготували, як е, обійти ці системи, як дезорієнтувати охорону, наприклад, як підготувати диверсантів, якщо вони здатні були здійснити, і як саме головне їх е, озброїти конкретними видами, які нанесуть реальний е, велику шкоду ворогу. Тому в даний момент це одна тема. Друга тема – це засилка диверсантів наших, представників розвідки. Деякі підрозділи, крім агентурної діяльності, технічної розвідки, займаються диверсійними операціями. Оце ті, які проникають, ну, може, під видом місцевого населення, під видом військових Російської Федерації, під видом, наприклад, спецпідрозділів або спецназів, а тим більше спецслужб Росії. І, зрозуміло, вони там адаптуються, формують якісь позиції біля того або іншого об'єкту, вони йдуть, як правило, або передають е, по різним каналам е, систем, наприклад, ті ж е, безпілотники, розібрано там, збирають бойові частини і наносять удар по конкретним об'єктам. Саме важливо, що тут ми вже відпрацювали систему диверсії різнопланову, і саме основне, що навчилися наносити удари по особливо важливим об'єктам, як і наші військові, і ми всі говоримо. Саме ефективний спосіб нейтралізації тих же стратегічних бомбардувальників, а це ті, які несуть іскандери, ті, які несуть калібри, наприклад, якщо по морю, от, е, бо, наприклад, ті ж Х двадцять два, які ми не збиваємо, де їх збити. Особливо важливо і саме ефективно це на полі е, не боя, а безпосередньо на аеродромах, де вони дислокуються, де вони не очікують, де немає дуже потужної системи оборони протиповітряних якраз сил, тільки місцево. І зрозуміло, ми, знаючи їхні слабкі місця, наносимо удари. І зрозуміло, це знецінює багато ударів по нас, по Києву, по Львову, наприклад, по Одесі, по Харкову, по Дніпру, по іншим містам, де вони якраз спускаються бомбардувальників практично щонічно. Крім шахедів, зрозуміло, це ті системи. Точно так же концентрація пускових установок, наприклад, тих же е, шахедів з різних позицій, і з окупованих територій з Криму, і з території Російської Федерації. От ще одна тема. І неодноразово наші диверсійні групи і партизани проводять такі операції, але за е, керівництвом спецслужб України. Це та система, яка сьогодні діє. Я ще хотів би, щоб вони були більш масові. Ми тільки робимо більш-менш точкові удари, але це вже цільові удари. Але основні стратегічні об'єкти вже під загрозою. І російське військове керівництво знає, що вже безкарно вони діяти не будуть. Всі всі об'єкти, включаючи не тільки військового формату і мости, включаючи Керченський міст, але й сама Москва під загрозою цих ударів.
Поки що безкарним лишається Євгеній Пригожин, керівник і один із засновників приватної військової компанії «Вагнер». Він був у Білорусі після того, як начебто був переворот чи заколот у Росії, а тепер з'явився вже у Африці. Подивімося Пригожина з Африки.
Работаем. Температура плюс пятьдесят. Все как мы любим. ЧВК «Вагнер» проводит эр пэ дэ. Делает Россию еще более великой на всех континентах. А Африку еще более свободной. Справедливость и счастье для африканских народов. Кошмарим ИГИЛ, Аль-Каиду и других бандосов.
Берем на работу настоящих богатырей и продолжаем выполнение задач, которые были поставлены и которые мы давали обещание, что справимся.
Ну, таким він був вчора в Африці, а сьогодні в Африці танцював Лавров, який приїхав на саміт БРІКС. Подивімося. Пане генерале, чи правильно я розумію, що Росія велику ставку робить саме на африканські країни і, в принципі, чимось повторює шлях Радянського Союзу, коли африканські країни були під контролем радянських спецслужб, частина африканських країн, їхні студенти в нас навчалися, їх тут вербували, потім вони їхали в свої країни, ставали міністрами, президентами країн і знаходилися на зв'язку із службою зовнішньої розвідки Радянського Союзу.